У Луцькій дитячій поліклініці записатися до ортопеда можна через місяць, раніше вільних місць немає, розповідає Суспільному заступниця меддиректора Наталія Кеда. Далі говорить, коли є місця у графіку прийому лікаря.
В графіку вільна дата під кінець червня.
Під кінець червня, якщо з реєстратурою звірятись, то під кінець червня.
Під кінець червня.
Черг перед кабінетом лікаря немає. Пацієнти йдуть за попереднім записом, розповідає заступниця меддиректора Наталія Кеда. Каже, зараз збільшилася черга до лікарів, бо перед першим класом дітей ведуть на планові огляди. Наталія Кеда розповідає, аби уникати черг, рекомендує проходити медогляд завчасно.
Ми так і зробили, ми завчасно пройшли, тобто ми вже в квітні пройшли повністю весь медогляд. Mm. До школи, так що ми вже готові до школи.
На плановий медогляд із дитиною прийшла Оксана Трасковська.
Для школи медичну довідку виробляємо. Записувалися півтора місяці тому, мабуть, до всіх спеціалістів, до ортопеда найдовше чекали. І взагалі не чекаємо, приходимо просто на годину.
Новонароджена дитина, потрібно там в три місяці проходити огляд певних вузьких спеціалістів. Це ми записалися, напевно, за місяць нас записали. Така черга трошки великувата.
Лікар-ортопед Володимир Гітуляр каже, орієнтовно за годину оглядає чотирьох пацієнтів. Кого приймають без запису, розповідає далі.
Коли на наступний день після отриманої травми, чи деякий час ті ж самі пацієнти, якщо і навіть знімати гіпсові пов'язки, чи пацієнти з інвалідністю, от, їх теж ми ну, стараємось включити в той між, міжприйомний період.
У поліклініці працюють два лікаря на повну ставку, ще один на чверть ставки, розповіла заступниця меддиректора Наталія Кеда.
Лікар-ортопед, який працює на Чорновола, зараз знаходиться на навчанні і ближчим часом він приступить знов до роботи. І ще планується підготувати ще один молодий спеціаліст, підготувати з даної професії.
Наталія Кеда каже, довідка про медогляд для школярів діє впродовж року. Батьків майбутніх першокласників просить приходити на плановий огляд з осені. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.